Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вам радіальний короткий різцетримач від EROGLU, який відповідає стандарту V D I тридцять чотири двадцять п'ять. Цей різцетримач призначений для надійного кріплення різців на вашому токарному верстаті з високою точністю та стійкістю. Наш інструмент формою B один та хвостовиком V D I двадцять з правим виконанням призначений саме для прохідних різців. Посадочні параметри двадцять на шістнадцять на тридцять міліметрів. Цей різцетримач забезпечить надійне і стабільне кріплення різців під час обробки деталей на вашому токарному верстаті. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам якості, що робить його незамінним інструментом у вашому виробництві. З різцетримачем від EROGLU ваші обробні операції будуть ефективними і безпечними, а результати точними і якісними. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.